До цього муру народ приковував себе ланцюгами. Траплялося, від народного гніву він не витримував і все ж таки падав під ноги мітингувальникам. Однак щоразу поставав, наче фенікс із попелу. Нині ця споруда вдало захищає адміністрацію Порошенка від всіляких майданів і решти протестів.
Ці молодики називають себе воїнами Нарнії. Вони повірили у євроказку і тому завжди билися за добро саме на вістрі атаки. Майже рік минув відтоді, як футбольні фанати воювали за прозору владу проти Беркуту. Тепер вирішують закріпити перемогу. На озброєнні у відчайдухів пилки, автогени і копія документу. Розпорядження президента України про демонтаж металевої огорожі по вулиці Банковій у місті Києві. Цей наказ видав півроку тому виконувач обов'язків президента України пан Турчинов. Розпорядився знести паркан на Банковій.
Доступнішою для людей тепер є адміністрація президента України. Під її стінами знесли високий металевий паркан.
Але разом з новим президентом з'явився і новий паркан. Далі події розгортаються немов жахливе дежавю. Люди в шоломах одних активістів гамселять кийками, за іншими женуться в бік Лютеранської. Що здобули українці після Революції Гідності? Хіба таку владу вели до трону? Хіба за ці методи поводження з мітингувальниками боролися українці?
Мы смотрели, сколько раз пытались убрать этот забор. Как только выбрали президента нашего, Петю Порошенко, он поставил этот забор.
Пилила его.
До Печерського райвідділу починають стягуватись друзі затриманих.
Сейчас какие действия? Вот что вообще планируете делать?
Мы пришли к тому, что они максимум, что хотят им сделать, это админ-нарушение. То есть никакой уголовки там не будет. Второй вопрос мы хотим спросить, что ж они нарушили? Где документы на этот забор? Что они спиливали?
За кілька годин 17 затриманих випускають з-під варти. Навіть міністр МВС пообіцяв розібратись з підлеглим, який пробив затриманому з коліна в голову.
Серьезнейший служебный проступок. Назначил расследование. Наказание последует, без сомнения и без затяжек.
Начебто і казочці кінець, однак казкові воїни Нарнії вважають, що головна битва в цій байці ще попереду. Тож наступного дня, після невдалої спроби повалення паркану, вони домовляються зустрітись біля Печерського райуправління міліції. 17 канал має ексклюзивне право на майбутню трансляцію. Однак ми ще не знаємо, що саме задумали радикальні винахідники. Зараз подивимось.
Моя страна не
Не упадет на колени.
Моя страна не упадет на колени. Города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа Украины.
Пойдем. Олежка, что придумали, рассказывай.
Ну, сейчас ты все увидишь.
Міліціянти напружуються, однак іще не знають, що мають розслабитись. Молодики замість мститися за арешт побратимів, навпаки пропонують допомогу. Саме в Печерському районі вони нещодавно викрили підпільні казино. Цього разу неподалік від райвідділку хочуть показати місце, де роботи не початий край. Мовляв, міліція замість полювати на руйнівників паркану, хоча б під носом у себе помітила бізнес колишньої еліти, який нікуди не подівся.
Чтобы вы не думали, что мы сейчас будем штурмовать, что-то еще. У нас сегодня акция. Вот, мы, как обычно, Громадська організація самооборони Києва, Нарнія.
Ми це хто? Ви представтесь, будь ласка. Так.
У нас є, ну, скажімо, достовірна інформація, що ось та будівля належить пану Арбузову Сергію. На одному з поверсів сидять його люди, працюють. Здання має належати народові України.
За арбузами в очередь.
Здание должно перейти в государственную собственность и быть продано с аукциона по нормальной цене. Опять же, деньги должны пойти в казну и там уже распределяться соответственно.
Чиновники, которые захватывали здания при власти Януковича, они продолжают ими владеть.
Человек с ротации вернулся с АТО.
Акция для того, чтобы напомнить, что надо немножко очнуться и выполнять то, что обещано.
Попереджаю, щоб не допускали протиправних дій.
Яка відповідальність за це взагалі?
Адміністративна поки що відповідальність.
Слава героям!
Выходи, арбуз! Забирай арбуз!
Правоохоронці склали адмінпротокол, я написав пояснення, більшу частину арбузів вже прибрали. Таке враження, що Сергій Арбузов не любить арбуз.
Насправді у Нарнії відносини з печерською міліцією, як і з Арбузовим, давнішні. Одразу після Майдану воїнів революції правоохоронці начебто попросили перевірити інформацію про те, що прем'єр-міністр зі свого банку вивозить гроші. Тоді нарнійці поклали охорону і заблокували фінустанову. За кілька хвилин їх арештував спецпідрозділ МВС. Проти юних революціонерів порушили справу за пограбування банку. Таким самим влада підчепила на гачок молодіжну організацію, яка, напевне, у кримінальних провадженнях фігурує як організована злочинна група. Але бачимо, сила має противагу. Можливо, на наших очах нова міліція чи поліція.